тридцять сьомі роковини аварії, яка стала найбільшим лихом в історії ядерної енергетики. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, що забрала життя сотень тисяч людей і завдала непоправної шкоди всьому живому. Пожежа на енергоблоці тривала понад тиждень. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. дві тисячі двісті дев'яносто три українських міста, селища та села виявились забрудненими. Радіоактивна хмара, що утворилась, накрила не лише Україну, але й поширилась на понад двадцять країн світу. Серед ліквідаторів наслідків катастрофи було чимало мешканців Вінницької громади. Не шкодуючи себе, ризикуючи життям, вони захищали світ від смертельного лиха. Увага всього світу завжди була прикута до АЕС, а в дві тисячі двадцять другому знову наразити людство на небезпеку намагалась Росія, захопивши атомну станцію. Минуло більше року з моменту звільнення. Нині наші воїни роблять все, аби не дати державі-терористу жодного шансу використовувати об'єкти атомної енергетики для шантажу України і цілого світу.